Ми не вирішуємо, ми не є
Що ви рішили? Знаєте, ви одні вирішуєте одним способом, а другим способом забираєте в карман.
Ви нас, аби тільки, щоб ми тут не йшли, ви пишете,
Так, так.
Ви тако нагло поступаєте, знаєте, таким єхидним способом поступаєте тільки.
що вчена рада, вчена рада. А яка відповідь тої вченої ради, га?
Добре ви людина, правда?
Так.
Так подумайте
Ага.
А ми були, ви пам'ятаєте, ми були у вас, що ви
своїй голові.
Так.
сказали?
Вони добре думають, що ви...
Я не знаю ніяку землю, що ви,
Ну як?
Єхидна людина така.
я до того не пхаю.
Що ви з тої України зробили?
Ну ви перший зам, ви перший зам.
А і ви що він про себе думає?
Я всі папери підняв і всі побачив.
Володимир, ну, ми тепер знаємо.
Ну і що ви такий розумний вмієте підписати, щоб віддати в сільське господарство?
Без...
Землі? Що?
Ми напідписали вже.
Де воно є?
Ну давайте,
Папір, а ви з папером
Де воно є, як ви підписали?
показуйте, де воно є.
Будь ласка, ходіть до мене.
Показуйте.
Всі дурні, а
Копію чи давайте
Ходіть до мене.
ні, далі.
оригінал.
Тихо.
Ходіть до мене.
Тепер скажіть.
І не кричіть на мене.
Заходіть.
Ніхто не кричить.
Скажіть мені, чому ви даєте землю в оренду, а даєте нам відповідь, що саме університет обробляє
Я, наприклад, маю такий голос.
Так.
землю? Чим обробляє? В господарстві немає ні трактора, ні комбайна, ні тракториста, всіх порозчитували.
Ні тракториста, ні нічого.
Тільки тримаєте 10 чоловік персоналу, які виплачуєте їм по бюджетні гроші. Чому там сидить той директор, бухгалтер і прочі там всі сидять?
І замістив.
На основі чого? То на дітей, які хворіють на раки, з бюджету не можна дати гроші, а тих 10 чоловік там посадити, один такий заступник директора спить цілий день і він має 8 тисяч зарплати. На що дивиться університет, га? А ми проробили по 1,5 тисячі дояркою 50 років, га? А там тримаєте 10 чоловік,
Я не мала вихідного за час
Пенсії 1,5 тисячі.
га?
Так.
Всі стані порозвалювалися, все поросло, і ви орендуєте, ви
І пенсії немає, нічого немає.
То не ходити до вас.
тільки землю.
І відколи, ви знаєте, відколи академія прийшла в той радок, бо я 47 років відробив там радок. Відколи академія прийшла в цей радок, вона цвяха не забила.
Ні!
Ні!
Ще наоборот землю їм возила, наша не машина.
Абсолютно. А наоборот, все розікрали, розбомбили.
А ми дуже наївні люди, ми дуже наївні на люди.
Чекай, такий Білан прийшов, що розікрав? То була такий радгосп.
Та їсти сюди, як посвячену воду.
Такий був радгосп капітальний був. Що було? Де сиділо? Він прийшов, все покрав, покрав, а ми маємо що ми наробили?
Зараз тримають 50 свиней тримають. І скільки людей там? 6-7 людей ходять.
Та то задохло.
10 чоловік персоналу получаєте гроші.
Так, 15 чоловік і персонал.
А як казав, каже, а що воно дасть?
І 15 тих, 30 чоловік.
Як він вже умер, то йому вже що помогло?
Він ще не менше життя.
Шановні колеги, я
Так
Пане професор, ми вас
перший проректор вам пояснив ситуацію, яка є на сьогоднішній день. І не все від нього залежить. Ви прекрасно зрозумієте, ви на нього кричите, він слухає, але
ми дуже розуміємо то все.
У нього тако в одно вухо зайде, в друге вийде.
ви його теж. Ну, а чому ви так говорите?
У нього так.
Ви ж не знаєте того чоловіка.
Бо я вже впевнений, я того чоловіка вже 25 років вже
Дивіться, приїжджала сюди
Ну і що?
ходив.
Ну і що?
міністр Гриневич.
Так.
Так, Гриневич, не Гриневич.
Чому ви не запитуєте?
Ну, це
Як там, я не знаю.
Так.
міністр був, так.
Якби не
Чому ви не закликали представників з господарства і сказали: людино добра, у нас така нахальна обстановка, давай вирішимо то питання.
Шановні колеги, Гриневич переїхала по зовсім інших питань.
А, я розумію, для того,
Ну то яка різниця? Але задавали питання за землю. Задавали за землю питання.
ви зробили виставу для Гриневич, все показали.
Так.
Правильно, ви навчальний процес ведете як професори добре. А наша вам та земля, яку ви участь приймаєте в тій землі? Скажіть мені, які ви розрахунки зробили за 20 років? А?
Ну давайте це одне те саме ми зараз говоримо.
А межі обріз.
Давайте, я вам сказав, що давайте представники покажуть папери, які ми передали,
Ну то який толк з того?
А що ну і що я зараз? Ну та
Але що з тих паперів? Ми ті папери бачили. Ми ті папери бачили.
Микола Іванович,
Пане секретар.
Іди в мене зараз, ну дозвольте, ну чекайте, ну що я маю зробити?
Ну, добре, ну давайте, ідіть. Ідіть, принесіть папери, покажіть мені.
Добре.
Значить, ми вибачаємося, не треба нам папер. Нам видно факт. Я голова товариства. Нам видно факт. Господарство лежить, не закривається. Так? Земля обробляється не господарство. Люди без паїв. Які ще папери треба?
Ми не проти, ну так ви кажете, покажіть, ми показуємо рішення 3 років конференції. Я маю.
Ну, а то
Ні, рішення то є, а
А чому не виконується? А чому не виконується?
Так ми, це не наше рішення, це рішення Кабміну мусить бути.
ви знаєте, от зараз я вам хотів перебити, я вам що скажу. Прийшов один чоловік, був красуватий, і один чоловік з обласної ради, перший замісник був. І йому він сказав до Красоватого: Андрій Ігорович, візьми, напиши таке письмо Міністерству освіти, що ти не обробляєш тої землі, а видаєш в оренду. А він каже, ти що хочеш, щоб я собі підписав приговор?
Приговор? Віру?
От.